Пропрацювавши півроку на нашій першій роботі в Ірландії, нам погодили відпустку. І з всіх можливих варіантів ми обрали Мадейру, тому що там можна літати на дроні, тому що там гарно і тому що літаки літають з найближчого до нас аеропорту.
Тож, Мадейра виправдала всі наші очікування, і я би навіть сказала, що перевершила їх.
З перших моментів, коли ти виходиш з аеропорту, ти відчуваєш вау, наскільки все гарне всюди. Ну, тобто, де б ти не зупинився, де б ти не проїжджав, куди б ти не дивився, тобі просто хочеться дивитись, знімати. Це просто не передати. Що це, що це за магія така навкруги, я не поняв.
І хоча більшість людей радить селитися у Фуншалі, у найбільшому місті острова, адже там зручна інфраструктура, велике місто, дуже гарне, але ми все ж таки обрали поселитися у маленькому містечку у горах на півночі острову, і ці краєвиди сто відсотків вартували того, щоб туди їхати. Плюс до усіх точок, в які ми хотіли потрапити, звідти було трошки ближче, ніж від Фуншалу.
Віталік сказав, що та даль йому більше подобається. Мені більше та даль подобається. Але в цілому скрізь гарно. Це наш будиночок, наша машинка, там наш балкончик.
За ці сім днів ми проїхали більше семисот кілометрів, і навіть цього часу було мало, щоб дослідити всю Мадейру, при тому, що це наче невеличкий острів, але тобі хочеться постійно зупинятися, кудись заїжджати в маленькі місцинки, роздивлятися. Загалом дуже класно, дуже надихаюче, хочеться сюди повертатися іще і ще.
На першу локацію нас відвіз товариш, тому ми навіть не знаємо її назви, тільки те, що це десь по центру острову. Але було дуже гарно. Левади, водоспади та краєвиди, на які хочеться милуватися годинами.
Це річка, це не морква.
Ні, дядька, це роз, роз, ось вона росте. Пробуй. Дуже смачно.
Дуже смачно.
Коли ми піднялися на вершину, то все затягло хмарами. Ми трошечки почекали в надії, що розвидніється, але, на жаль, все, чим ми могли насолоджуватися, це білими хмарами.
Класний краєвид.
М? Да.
Класний краєвид. Дуже.
На білій стіні.
Да.
Затримуватись дуже довго на цій вершині у нас не було часу, тож ми вирушили в дорогу назад до Фуншалу, де у нас була запланована на сьогодні іще одна дуже цікава локація. П'ятницю ввечері, за два дні до нашого польоту на Мадейру, в мене випала пломба. І виявилося, що знайти стоматолога на Мадейрі набагато реальніше, ніж знайти стоматолога в Ірландії на вихідних. Завершили цей день ми прогулянкою по набережній Фуншалу,
М'ясом пахне.
зустріли захід сонечка, подивилися на статую Роналду
Це Роналду. Ось.
М.
Ми такі фанати.
М, футболісти ще ті.
Футболісти ще ті.
і навіть встигли трошки політати на дроні.
Друг нам сказав, не треба кожен день відвідувати якісь там по дві локації.
Так, візьміть свій час і насолодіться якоюсь однією локацією сповна. Але це не наш варіант. Ми пробіжалися галопом по Європі. Можливо, якщо ми приїдемо сюди ще раз, це вже буде спокійніше, тому що от реально ти приходиш на якесь місце, типу якось це, і тобі хочеться просто зупинитися і дивитись на океан, дивитися на гори.
Готуючись до подорожі, ми не склали жодного чіткого плану, лише список локацій, на які б ми хотіли потрапити. І одним з місць, які ми сто відсотків хотіли би відвідати, був ліс Фанал. Кажуть, що тут завжди туман, але не в наш перший приїзд.
Коли ми сюди потрапили, сонце, чисте небо, жодної містики і ще й парканчик навколо дерев почали ставити.
Що там, Соня? Не здавайся. А.
Тож довелося повертатися вдруге, і ось тоді все склалося. Густий туман, скручені лаврові дерева, яким по декілька сотень років, і атмосфера фентезі. Здається, от-от із-за найближчого дерева визирне якась містична істота.
Наша друга спроба приїхати у Фанал.
Тут все закрито.
Тут все закрито. Це нововведення, щоб зберегти природу. <laughs> Обматують такі заборчики навколо дерев. Ще буквально пару днів тому ми приїжджали, їх було поменше чи цих заборчиків. І я так розумію, в перспективі вони хочуть загородити все.
Наступною локацією, обов'язковою до відвідування для нас була Піко до Арієйро. Це одна з найвищих точок Мадейри, і, що класно, сюди можна просто доїхати на машині, хоча з парковкою є нюанс.
Економія на парковці плюс кілометр двісті пішки. Да?
Я. Що поробиш? Це на каву.
п'ятнадцять євро коштує півтора кілометра. <laughs>
Ух.
Да? Супер.
Супер.
Десь там парковка далеко. М. Зато за п'ять євро, не за двадцять. Хоп. Трошки пройшлись. Ось і парковка за двадцять євро. Якою треба було дійшли.
Мало там.
Наша далеченька. Ну, як далеченько? Кілометр. Кілометр двісті. Таке, нормально. Якщо ти такий сильний, як Соня, то ти можеш все. Да?
Смішно.
А?
Смішно.
Ха.
Ми сподівалися зустріти тут захід сонечка, але все навколо затягло туманом.
Їжачок Віталік і їжачок Соня йдуть покоряти туман. Як ви можете бачити тенденцію, погода не наш товариш. Але загалом вона міняється тут зі швидкістю світла. Спочатку вітер, хмари, потім раптом промінь сонця і потім знову туман. Сонечко.
Оу, є.
Але навіть так вигляд просто нереальний. Гори виринають з хмар і враження, що ти стоїш десь у небі. Чесно, ця вершина красива в будь-яку погоду. Віталік, що скажеш?
Я скажу, що страшно. Таке враження, як будто ми над небом.
По дорозі з Піко де Аріейро ми вирішили, що тепер точно зобов'язані зустріти схід сонця в іншій гарній локації. І для цього просто відкрили карту Мадейри, наблизили східне узбережжя і вибрали рандомну точку зі значком фотокамери.
Щасливо вставати.
Віталік, ти дуже happy?
Да, полювальники за кадрами. У відпустці встати в щось в п'ять сорок п'ять, да, ми встали?
Да, ми встали в п'ять сорок п'ять, щоб поїхати, щоб поїхати дивитися схід сонечка.
Схід сонечка.
І хоча цієї локації не було в нашому першопочатковому списку, в наших планах, ми наскільки не жаліємо, що встали так рано і поїхали зустрічати сонце саме сюди. Це дуже-дуже гарно.
І так як ми вже були на східному узбережжі, вирішили відвідати ще одну локацію з нашого списку, і це найсхідніша точка Мадейри – Понта де Сао Лоренсо.
В Кривий Ріг приїхали.
Колір, колір ґрунту, як на кар'єрі в Кривому Розі в цілому.
Тільки пальми.
Тільки масштабніше.
Да, в Кривбасі нема пальм.
Це зовсім інша Мадейра. Ніяких джунглів чи туманів, просто голі скелі, вітер і океан з обох боків.
Бігун скакун. Устала?
Прохід до найвищої точки цього трейлу був офіційно закритий, але, звісно, люди все одно туди йшли. І ми теж. На півдорозі до цієї вершини я вже була готова здатися. Вітер задуває, сонце палить тобі в обличчя, підйом крутий, гравій сипеться під ногами, не дуже приємно.
Ася, добре? А? Чух-чух.
Можна я далі не піду?
Що-що?
Можна я далі не піду?
Ти не, не підеш? Це що у нас тут за збірна ящерок? А, всі гріються? Йо-моє. Будемо ловити всіх. Боже, вони не бояться. Соня дійшла. Оле. А казала, що не прийдеш. А?
Я подумала, так багато пройшла, не дуже докарабкатися нагору.
Оце ти молодець, оце ти потужна.
Вообще.
Сонь, дивись, як там гарно.
Неймовірний плюс цієї локації те, що після спуску під самою горою тебе чекає кафе з прохолодними напоями та смачною їжею.
Напевно, да? Якщо ще залишилось. Хорошо. Бай. М. Непогано. Угу. З луком, правда. Але зараз все одно.
До того ж, ти можеш скоротити свій маршрут до парковки і не йти три кілометри під палящим сонцем, а поїхати на човнику, що ми і зробили.
Oh.
So now we are going towards the marina over that side. But before we do that, I would like you to show some of the beautiful things we have around Ponta de São Lourenço before we just go straight to the marina. Is that okay? Yes? Perfect. So they can leisure and rest around in the afternoon. And that's why we also have some amazing fish farms over there.
Very dangerous pigeon. Live over there.
Maybe we can see one.
Але після прибуття на пірс виявилось, що нам все одно треба пішки йти ще на парковку п'ятнадцять хвилин вгору. Тож, таке собі скорочення.
Тут, якщо направо, можна пройти.
Соня гід. М?
Хоча ми і не прихильники пляжного відпочинку, ми не могли оминути Сейшал. Той самий пляж із чорним вулканічним піском, який всі хочуть побачити на Мадейрі. Чорний пісок, блакитна вода, величезні зелені скелі позаду виглядає нереально. І хоча ми були у листопаді, океан теплий, можна купатися без проблем. Тепліше, ніж влітку в Ірландії, якщо чесно. І хоча хвилі були досить сильними, саме це і створює настрій, якщо ви любите пострибати на хвилях, як ми. Єдине, що ти будеш весь в піску і потім знайдеш його у самих неочікуваних місцях.
І так як цей пляж знаходився всього в двадцяти хвилинах від нашого житла, ми приїжджали сюди декілька разів. І щоб покупатися, і щоб просто насолодитися цією спокійною атмосферою. Це ідеальне місце, щоб просто зависнути і насолодитися видом. Наступною локацією нам не вдалося насолодитися сповна, тому що погода знову вносить свої корективи. Лавові басейни Порту Маніш, грубі чорні породи, які колись були лавою, тепер утворюють природні чаші з кришталевою водою. І зазвичай тут плавати безпечно, але нам не дуже пощастило і залишалося тільки насолоджуватися видом та морозивом.
Порвався ремінь. Будеш показувати, де порвався? Ха! О, це да, це історія. Оце історія. Опа, а ремня то немає. Нема ремня. Все.
Приїхали.
Приїхали. В передостанній день по дорозі на маяк на серпантині у нас висвітилась помилка. Червоненьким на табло приборки і написало «Зупиняйте машину». Ми сфотографували цю помилку. Дуже добре, що ми орендували машину у українця. Тобто було дуже легко з ним зв'язатись, тим більше, що зв'язок з ним був двадцять чотири на сім. Ми скидаємо фотографію, кажемо, така от проблема. Він каже, дуже странно, не має бути такого. Подивіться, чи ремінь взагалі він не порвався, бо каже, може бути і таке. Ну, ми відкриваємо е, відділ з двигуном, дивимось, а там нема ремня, немає його. Ну, я кажу йому, що ремінь порвався. Він каже, дуже добре, де ви знаходитесь? Ми кидаємо метку і е, намагаємось проїхати трошечки далі, щоб не стояти на серпантині. Ми спробували трошечки доїхати, запаркувались біля якоїсь забігаловки і чекали, напевно, десь годину, допоки нам доставлять нову машину. Захід сонця на маяку.
<laughs> Трошки не доїхали.
Almost done. Mm.
Ну, тут теж непогано.
Да?
Не маяк, звісно.
<laughs>
Але що поробиш?
Нам привезли нову машину, ми обмінялись машинами і все, і поїхали далі на маяк.
Хотів приключений.
Да. Без приключений і жизнь не цей. І не той.
В останній день ми хотіли бути трошки ближче до аеропорту, тож вирішили провести його у Фуншалі. Там ми вирішили відвідати сад Монте Пелес, і це дуже цікаво побачити сад, оформлений в азійському стилі на португальському острові. Особисто ми провели в цьому саду три години, але в цілому, якщо не поспішати, зупинятися, фотографувати, милуватися краєвидами, можна там провести і цілий день, адже на території парку є і музеї, і кафе, і водоспади, загалом все, що треба для спокійного відпочинку.
А ще класно, що тут дуже інфраструктура зроблена для людей. Тобто в усіх локаціях туристичних і навіть менш туристичних є туалети, є хороші дороги, є де купити.
Безкоштовні туалети, безкоштовні. Парковки в більшості своїй теж можна знайти безкоштовно. І вони зазвичай вільні, тому що більшість людей, вони як, ну, типу, дивляться на карту, є парковка, і вони, коли е, під'їжджають до цієї парковки, вони бачать уже машини наставлені. Тобто людина думає, ага, якщо стоять е, над дорогою машини, скоріш за все, ця парковка забита. Але скільки ми під'їжджали, парковка була вільна. Просто люди, ну, як, як це сказати?
Переживають, щоб не повертатися назад.
Да. Тому не треба переживати. Це не так багато часу, типу, ти можеш завжди повернутися і запаркуватись десь. У нас в усіх місцях, де ми їздили, навіть в самий пік, в самі класні часи, це там схід сонця, захід сонця, ми завжди знаходили, де залишити машину. Можливо, із-за того, що реально зараз не сезон.
Можливо. Хоча от погода ідеальна.
Да.
Плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, сонечко, трошечки вітерець. Ну, для нас це прям дуже кльова погода. Якби тут було плюс тридцять, ми просто б не виходили з номеру.
Теплий океан. <laughs> Да, да.
<laughs>
І машину краще брати автомат. Тому що ці серпантини, Це важко. Навіть е, Соня, яку не вкачує.
Да, мене декілька разів прям, прям закачало. А ще дуже часто закладає вуха від перепаду висоти, то теж треба бути до цього готовим. Я ще й захворіла в останній день, і насморк плюс перепади висоти не дуже приємна річ. У мене досі вухо закладено, якщо чесно. Але я не жалкую, що ми сюди приїхали. Я дуже рада, що ми обрали Мадейру. Дуже класно.
І це місце, куди реально тобі хочеться повертатись для того, щоб нагодувати свої очі <laughs> красою навколишньою.
Так, і по цінам в цілому там їжа, всякі там бензин. Два...
Ціни ми порівнюємо з Ірландією.
Да.
Тож, коротко про ціни. Апартаменти п'ятсот шістдесят євро, літак двісті шістнадцять, оренда машини чотириста тридцять п'ять. Так як ми в основному їли вдома, то супермаркети сто тридцять євро, а кафе сто шістдесят. На бензин на заправки за весь час ми витратили дев'яносто, і також ми заплатили за парковку нашої ірландської машини в аеропорту вісімдесят вісім. Також вхід в Монте Пелес п'ятнадцять євро з людини і попливсти на човні п'ятнадцять євро з людини також. За парковку ми заплатили тільки на Піко де Арієйро п'ять євро і в Фуншалі в супермаркеті заплатили вісім євро. Тож, загалом виходить приблизно тисяча сімсот євро за двох на тиждень. Вважаю, це досить адекватна ціна за відпочинок.
Коротше, ми в захваті від Мадейри.
Да.
І якщо буде змога,
Рекомендуємо усі, усім, хто у ко... Рекомендуємо усім, у кого є можливість спробу... спробувати цей острів.
не те, щоб ми багато де ще були, <laughs> але нам сподобалось.
Да. Да.